Бажаю вам доброго часу доби, чудотворці, чарівники, чарівниці. Вітаю вас на моєму каналі. Зараз я налаштовуюсь на те, щоб зробити якийсь добрий розклад на тему любові, а саме, чи тоскує, чи скучає загадана людина по вам. Попередній розклад був дуже емоційний для мене, і мені, точніше, попереднє відео. Мені хочеться якоїсь розрядки, мені хочеться погадати на любов, і щоб це було максимально інформативно і е, коротко, щоб надовго не розсусолювати. І ось прошу обирайте ваші сигніфікатори. Перший варіант – це от таке от сердечко з блакитним камінчиком, а другий варіант – це підвіска у вигляді листочка. Прошу, дивіться на них та обирайте ваш варіант. І загадуйте вашу персону, чи сумує вона за вами. Якщо є бажання подивитися обидва варіанти, то значить це відео цілком для вас і вам відкриється якась інформація і в першому, і в другому. Якщо ж немає бажання жодного, жоден варіант дивитися, то це значить, що відео просто не для вас. Прошу, обирайте. Добре, було вже багато часу, щоб ви обрали. Давайте переходити до першого варіанту. Одинички, я вас вітаю. Ви обрали сердечко з блакитним камінчиком. І давайте же подивимось, чи скучає за вами загадана вами персона. Сигніфікатор. Ви, вона, та що між вами? Ви, вона, та що між вами? Ну, скоріше за все, вона зараз спить. Або знаходиться в такому стані, наче як між світами. Можливо, випила чогось, Або, можливо, просто себе якось дивно почуває через щось. Можливо, просто втомилася. Але мені йде таке, що вона не те, що втомлена, а просто в якомусь дивному для себе стані. А ви, у вас як друге дихання відкрилось, і ви відчуваєте, що ви можете багато що, що ви на багато що спроможні. А між вами випала карта, це те, що та людина, скоріше за все, дуже сильно хоче бути з вами і як лихорадочно шукає способи бути з вами. Або, навпаки, ви, хтось один в цій парі, намагається звести вас обох в пару докупи, і... а іншому це вже не потрібно. І мені чомусь іде, що, скоріше за все, вам ці стосунки не потрібні. Можливо, ця людина саме тому і вирішила так розслабитись. Хоча мені чомусь здається, що вона, скоріше за все, зараз спить. Добре, це може бути дійсно колишній. Або хтось з ваших прихильників, шанувальників, чого розположення, вашого розположення він якраз і не добився. Або вона. Добре. Чи скучає на момент першого перегляду цього відео загадана персона за одиничками? Три карти. Так. Угу. Я так зроблю, щоб вам було краще видно. У цієї людини багато що відбувається. Я б сказала, що вона про вас думає, або, можливо, ви їй зараз снитеся, або якщо ви дивіться, яка, який час доби на момент ваш, вашого перегляду. Якщо ніч, то вона спить, якщо ранок, то, можливо, прокидається або ще ж спить. Якщо день, то вона, можливо, якось себе дивно почуває, але тим не менше вона про вас думає. Я б не сказала, що вона за вами скучає по цим картам. Я б сказала, що вона преісполняється коханням до вас. Тобто по цій карті Король вогню у нього одна з чакр світиться, і тут між ним п'ятий старший аркан і двадцять перший старший аркан. Ще це колода Таро Ошо, це дуже специфічна колода. І мені отак іде, що ця людина, знаєте, у неї якась світла, світлий сум. Якщо, якщо ця людина і сумує за вами, то вона не прямо тоскує, що їй погано. Вона рада, що Е, що вона закохалася у вас і що відчула цей досвід, кохаючи вас. Навіть якщо ви ніколи не були парою, вона сама собі приємна, тому що вона відчуває кохання. І вона розуміє, що, скоріше за все, між вами вже все закінчилось, але якщо ви дивитесь на нову людину для вас, то вона розуміє, що між вами все тільки починається. Тут специфічні варіанти можуть бути у цього відео. По цій карті завершеність, двадцять перший старший аркан, я її краще отак піднесу. По цій карті, як кажуть, пазл сложився. У когось цей пазл, у когось загаданий вами персон, цей пазл складується так, що я готов її відпустити, хоча не хочу, або його відпустити. А у когось цей пазл складається так, а може вона або він та сама, та самий. От таке відчуття. Тобто тут не те, що сумує, тут, скоріше за все, просто відчуває кохання і дзен. Можливо, розслабленість, можливо, ця людина поплила від свого кохання до вас, або вона тільки починає усвідомлювати, що кохає вас, якщо це новий знайомий, або е, дуже розмірковувала деякий час до вашого перегляду перед сном, наприклад, або ви їй снились, якщо це ви зранку дивитесь гадання, або розмірковувала над своїми почуттями та ставленням до вас. Тобто тут таке. Сподіваюся, я відповіла на ваше питання. О, дивіться, тут ще на дні колоди е, паж води, пташка, яка вилітає з клітки. Ну, тут хтось звільниться нарешті. Добре, одинички, я вам дякую, бажаю мирного неба та всього найкращого. Двієчки, я вас вітаю. Ви обрали підвіску срібну листочок. Давайте подивимось для вас. А, чи сумує за вами загадана вами персона? Але спочатку сигніфікація. Ви, двієчки на момент першого перегляду цього відео, загадана персона та що між ними. Ви, загадана персона та що між ними. Мабуть, деякі з вас загадали два варіанти, вирішили подивитись на одну і ту ж саму або на декількох людей, тому що в першому варіанті ця карта і вийшла на одиничок, які вони. Нове бачення, вона називається так. А загадана персона – це осознаність, обізнаність, усвідомленість. Ну, ви випали обидва старшими арканами.
І ця людина як, як приоткриває для себе завісу тайни, можливо, вона на вас ворожить, можливо, вона на вас іншими якимись способами гадає, можливо, знаєте, якісь міні, скажімо так, умовно, ритуали проводить, щоб ви їй приснились. От якщо ви зустрічаєтесь, є, є такий момент, що, от, наприклад, у вас є речі коханого чоловіка або жінки, ви можете під, підкласти ці речі собі під подушку, ну, наприклад, там светр або браслет, годинник, наприклад, наручний. Підкласти під подушку, сказати подумки або вголос чарівну фразу. Я не пам'ятаю, яка вона, якщо чесно, можна своїми словами просто сказати, нехай такий-то, такий-то, або така-то, така-то мені сьогодні присниться. І ця людина, можливо, щось таке, ну, миле, дівоче, таке невинне робить, щоб просто е- навіть от нарочно хоче про вас думати ще більше. А ви випадаєте людиною, яка зараз переживає е, усвідомлення того, що вона, хочеться сказати непри... таким неприємним словом, я скажу по-іншому, усвідомлення, тому що вона звіздата. Підставляйте неприємне, незвичне слово під, під те, що я сказала, що усвідомлення, що ви класні, от реально. Мені от чомусь хочеться сказати неприлічним словом, не знаю чому, можливо, вас настільки пре від того, що ви можете класно щось робити, що ви просто ресурсна, можливо, можливо, ви як і зараз на гребені волни, якщо можна так сказати, що у вас все наладилось і навіть краще, ніж просто наладилось, а пішло вгору. А між вами зрілість. Тобто, я так розумію, що от-от або ви, або ця людина буде ловити другого в цій парі. І от-от хочеться сказати підсікай, підсікай, знаєте, цим сленгом рибалок. От-от хтось з вас вже потрапив на крючок. Я не знаю, хто конкретно. Можливо, ви або, можливо, та людина. Тобто плот уже дозрів. Риба вже майже спіймана, вона вже на гачку, а залишилося її витягти з води.
Так, давайте подивимось, чи скучає загадана персона за вами. Я вже бачу, що скучає, але давайте подивимось більш конкретніше. Три карти. Чи скучає загадана персона за двічками? Скучає. Це навіть на малюнку видно. <clears throat> Так. Ну, ця людина вас дуже любить, вона будує не те, що плани, але вона мріє про сумісне життя з вами, про <clears throat> кохання, зітхання, про дітей, про сумісний бит, про сумісне проживання, про сумісне там відвідування якихось цікавих місць, наприклад, там парків, музеїв, скверів, барів, кафешок, кав'ярень, чого завгодно. <coughs> Вибачте. Мені тут активно маякують, щоб я не дуже розглагольствувала, можливо, щось я зайве сказала, дуже багато інформації. Ну, дивіться, ця людина про вас мріє, про стосунки з вами. І вона відчуває тепло, любов, кохання. Я б не сказала, що прямо вона скучає. Тут більше як на перший варіант схоже. Прошу вас, двієчки, якщо вам не лінь, подивіться і перший варіант також, бо він для вас. Тільки тут деякі нюанси трішечки відрізняються. Але, тим не менше, у цієї людини пазл склався по оцій карті, двадцять перший старший аркан, завершення, завершеність, довершеність, ідеал, скажімо так. Оця людина, тут декілька варіантів. Якщо це ваш новий знайомий, знайома, вона починає розуміти, що вона по уші вас закохана. Якщо це старий е, знайомий або колишній, то ця людина розуміє, що вона вас ніколи не забуде і ніколи, ні, ніколи не відпустить, навіть якщо ви не будете разом, навіть якщо ви ніколи не були разом. Якщо це ваш теперішній партнер, то він мріє про сумісне життя з вами, і він, можливо, сам того не усвідомлюючи, потихеньку дозріває до того стану, коли б там зробити пропозицію, наприклад, жити разом, або перевести стосунки в інший лад. Якщо ви вже живете разом, то, можливо, котика завести, собачку, там, я не знаю, рибок, щось Більш ускладнити ваш е, бит, але в хорошому смислі. Можливо, ця людина дозріла, ну, в найкращих радужних варіантах до того, щоб зробити вам реальну пропозицію руки і серця. Або якщо ви чоловік і дивитесь на цю жінку, то вона вже розуміє, що хоче бути саме з вами, що ви дуже схожі на чоловіка з її мрії, можливо, навіть з самого дитинства, або вона саме про такого, як ви, мріяла. Або якщо ви жінка, то, то й вам ця інформація також підійде, то ця людина, цей чоловік приблизно про таку жінку, як ви, і мріяв, і от він зустрів вас і обалдів, вибачте мене, і от він зустрів вас, і він просто в шоці. Як ви класно йому і підходите, і любить він вас, і все, ну, вийшов прекрасний розклад. Можливо, цукровий, але тим не менш. Добре, двічки, шановні, і одинички, дякую вам за увагу, бажаю мирного неба, всього найкращого. До побачення. Ви були на каналі Хата Чарівниці.